Борис Патон – український науковець у галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів. Автор понад чотирьохсот винаходів. Президент Національної академії наук України. Перший нагороджений відзнакою «Герой України» у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Найкраще капіталовкладення, навіть якщо це просто хобі, це вкладення у нові знання. Чого я навчився у свого батька? Того, що попереду має бути робота і інтерес до роботи, а не до набивання своїх кишень дзвінкими монетами. Людина повинна любити свою справу і віддаватися їй. Пройде час, ми порозумнішаємо і станемо більш цивілізованими, як і належить країні, що знаходиться в серці Європи. Вчений, за визначенням, відкритий до всього нового, цікавого і перспективного. Його неможливо уявити без допитливості, бажання пізнавати непізнане. За незалежної України на кожну гривню державної підтримки інновацій Інститут електрозварювання повернув до держбюджету понад чотири гривні. Майже все моє життя – це робота. Постійно бути в курсі всіх подій та щодня працювати – це була потреба того часу. Вона досі актуальна. Здоров'я людини важливіше навіть за зварювання в космосі. Потрібно розвивати науку. Потрібно, щоб люди знали, без науки немає життя і нічого прекрасного у світі.
Просто сидіти та нарікати – це не дуже продуктивно. Можеш виправити, спокутувати те, що пропустив, так роби. Найчастіше не буває пізно. А не можеш зробити – змирись і живи далі, не гризи себе. Самоїдство ще нікого щасливим не зробило. Маємо навіть власні пропозиції щодо будівництва постійної станції на Місяці та готові надати їх нашим потенційним партнерам. Батько був першим та головним моїм наставником. Він ніколи не змушував нас із братом займатися наукою, але у нас завжди перед очима був його приклад. Проблема нашого суспільства полягає в тому, що багато людей психологічно незрілі. Зараз багато хто скаржиться на погане життя, на несприятливі умови, і мало хто нарікає на себе. Не можу сидіти без роботи, навіть якщо хочеться трохи відпочити. За багато років сформувалася звичка постійно бути зайнятим. Століття відзначатиму спокійно і без розмаху. Це буде практично звичайний робочий день, нічим не примітний. Просто, можливо, більш насичений спілкуванням. Завдання держави – створити таке законодавче поле, в якому підприємець, котрий бажає взаємовигідно співпрацювати із вченими, не боявся б за свій капітал та свою власність і сміливо вкладав кошти. Це має бути правилом. Якщо ти розумний, то неодмінно маєш бути заможним. Завжди керувався гаслом «Треба залишатися оптимістом, незважаючи ні на що». Але з урахуванням нинішнього стану нашої науки це буває складно.
Якби довелося прожити таке саме життя ще раз, швидше за все, зробив би все знову так само. Мрію, щоб наука і вчені були в пошані в нашій країні, щоб Україна розвивалася і процвітала, і щоб все було добре у нас, у наших дітей і онуків.